Слава Україні! Та що ж, забрав диски е, від Ремсинтез для висіву пшениці. Е, Виходить отвір діаметр один і вісім, ну, дрібненький такий. І кількість дисків, значить, ми з менеджером е, балакали, що буде скільки, сто сорок чотири. А відділ їхній там оцей виробничий щось не так зрозумів. І вони продрелили два ряди по сто сорок чотири. Ну, нічого. В принципі, ми з менеджером обговорили. Е, спробуємо такий варіант, спробую, е, що воно вийде. Якщо щось не вийде, то будемо тоді думати далі. В принципі, от по такій конфігурації я дивлюся, порядка м, ста вісімдесяти отворів. Загальну кількість це десь виходить е, вісімдесят дев'яносто. Е, можна в один ряд д-, ну, дрелить сміливо. В принципі, вийде все, я думаю, вийде все так, як е, треба. Я то і такий варіант подивлюся, але дивлюся, ну, відстань ось між отворами малувата. Тобто пшеничка не встигне е, сюди, ну не встигне, а будуть заважати зернинки одна одній. У мене щось є таке відчуття. Ну, спробую, як воно себе покаже, а далі тоді будемо дивитися. Оце таке. Якщо ні, то будемо щось далі тоді думати, думати, думати. Ну, ізначально я хотів, як на ці, як на Precision Planting, е, ця, е, висівний бачив, там сто шістдесят чотири отвори. Я це тільки діаметр не знаю, два міліметри, здається, у них іде на тому диску під, е, цей, ну, під атрію, в атрію. А тут же ж я, в принципі, так само хотів, але вони щось там з виробничим відділом поговорили, кажуть, що максимум сто сорок чотири отвори. І виробничий відділ їхній подумав, що сто сорок чотири в один ряд. М, то цей, то вони не так зрозуміли, видно, і продрелили оце два ряди по сто сорок чотири. Тобто, якщо було б, е, тут десь загальна кількість сто шістдесят, ну, сто сорок чотири отвори, то взагалі питань не було, це збільшується відстань між отворами в два рази. Пшеничка посіялася б легко. А тут, ну, таке, попробую, в общем, що воно вийде, а далі побачимо. Все, всім пока.